Щастя і здоров'я! У дві тисячі двадцять першому році це перше відео, яке почнемо з пекана. Пекан я давно придивляюся і перший раз посадив чотири роки назад. Але досвід був дуже печальний. В питомнику, коли висадив, його запробували миші. І що я не робив, з якими препаратами не прибробляв, літом я їх ще трохи тримав. Но коли пішло в зиму, то на весну з двох тисяч залишилось тільки триста саджанців. Я їх вже викопав на друге місце, обробив я картоплю. І з тих перших саджанців, які залишились, посадив перші свої посадки, які вже в майбутньому будуть на плодоношення. Цього року заклались, ну, може, отримаю перші плоди. Вже якщо побачу, знімлю відео. Але так як дуже багато було дзвонків по пекану, знаючи, що я ним займаюсь, я вважав, що відео виставлю туди, коли покажу своє плодоношення. Но плодоношення не маю, а дещо про пекан вже розкажу. Тобто в мене з пекана зібрана селекція досить велика, більше вісімнадцяти сортів. В основному це було зібрано все, що касається по Америці. Так дав Бог, що в мене старший брат Михайло Іванович живе в Портленді, але маючи, спілкується, часто їздить, і він, з його з люб'язною допомогою він поміг мені зібрати досить хорошу селекцію. Тобто більшість збиралися сорта, які промишлено родять. Тобто в нас, я звертав увагу на пекан на Україні, перші посадження це були, які зібрані під Херсоном. Плоди непогані, але не є такої великої розміру якості, хоча досить морозостійкі. Ті сорти, які вже я відбирав, які мені передали, це вже більш були промислові сорти, які так само діляться по строку дозрівання, там ранні, середні, пізні, і також само мають по діагомії протиандричний, протигенічний і гогамний тип. Зібравши деякі плоди, тут можна деякі я можу продемонструвати. Це те, що мені осторожна прийшла партія насіння, яке я буду тільки тепер буду висаджувати. Но ці сорта і деякі я висадив, вже висаджував третього року. Більшість пекан, який промисловий вирощується в Америці, він має плоди розміром від шести до дванадцяти грам. десять грам це вважається вже дуже крупний, дванадцять дуже, це супер крупний. Більшість в реалізацію дається пекан, який має розміром шість-вісім грам. Виход ядра досить високий. Дивлюся по плодах, то мають шістдесят, сімдесят, навіть сімдесят п'ять відсотків виход ядра. Кожура досить тонка. Тобто лущиться дуже хорошо. Пекани багато роблять продукції. Сьогодні я, жаль, хоч в мене є зразки, треба було показати масло, олію, але сьогодні я вже не, це відео вже буде другим разом. Те, що тепер просто викопані саджанці, двогодічки, ось приблизно такого розміру. От рулетка має шістдесят дев'ять, сімдесят, шістдесят п'ять сантиметрів. Підрізаний. Корні копа, глубже копати не можу. От корнева шийка, сорок два сантиметра викопки. Тобто тягше скобою, тягше йти не можна. Обично я підрізаю і ще рік доращую. То він вже має розгалужений корінь і приблизно метр, метр двадцять. І двогодічка вирощена приблизно такий стандарт. Вона приживається дуже хорошо і вже дає розгалужене коріння. Отак підрізаний скобою. От, розгалуження корня починається з землі не менше сантиметрів п'ятнадцять-десять, тобто глубже, що часто хватає вологи, так як він досить засухостійкий, шукає вологу і йде глибоко. Верхнього розгалуження коріння практично немає, так як в грецькому горісі, наприклад. Так, пауза. Пекана перед грецьким горіхом. Ну, переваги найперші по цінності його біологічні, їстивні. Е, пекан має вміст флаїрових жирів, так називаємих, які розтворяють холестерин в крові. Профілактика індійців п'ять-десять горіхів е, практично зберігає націю від таких заболівань, як інфаркт, інсульт. І тому пекан вважається як національне багатство Америки з ціллю профілактики від заболівання. Друге, що горіх набагато цінніший по ефективності пророщений. Но пророщений е, грецький горіх гіркий, тому що він натягує кожуру. А пекан, пророщений горіх, не має гіркоти. Тобто його дуже з задоволенням їдять туди діти, особливо він корисний для беременних жінок, для імунної системи, коли він слегка пророщений. То пекан не має ніякої гіркоти, він наоборот пророщений солодкий. Е, такий має приємний солодкий вкус. Друге, пекан надзвичайно засухостійкий. Тобто, коли ми розуміємо, що є глобальне потепління і з вологою більше і більше проблем, то пекан порівняно з грецьким горіхом набагато засухостійкіший. Тим більше, що він дуже е, е, дерево міцніше за грецького горіха частками, смотря на якому подвої, але він дуже вітрозахисний. Тобто його засаджують для збереження вітропосадок. Тобто він може використовувати прекрасно як дерево вітрозахисний. Тобто він стійкіший, не обламується, вигина... пластичне, сильно пластично, не ламає гілки, захищає від вітру. Ще його переваги при тим, що по заболіванню він набагато менше поражається хворобами. Врожайність, якщо доросле дерево, то іноді з дерева збирають до триста кілограмів і більше. Тобто надзвичайна врожайність, але це з роками, коли вже дерево там сорок-п'ятдесят років. Дерево дуже довговічне, тобто довгожитель. Грецький теж довгожитель, але Вважаються нормальні посадження, якщо, допустимо, Мірзуні і Вірджинії, то деякі плоди мені передали з горіхів, яким вже близько сто вісімдесят-двісті років. Тобто досить старі дерева, і які до сих пор дуже гарно себе плодоносять. Посаджені попри ріки, пойми ріки також витримують залив води. Тобто, якщо кратковременна вода до двох місяців, витримують, не, не пропадає дерево. Тобто це теж є його реал. Один із недостатків. З недостатків, напевно, саме більше, що е, він... Пауза. Про те, які ж є недостатки у пекана. Ну, найбільший недостаток, я вважаю, те, що культура в нашій місцевості не вивчена. Тобто дуже багато людей взагалі не знає, що це за продукт, і чи стоїть його садити, і багато переживають. Мені е, прийшлось наблюдати за тими деревами, які були е, посаджені в ботанічних садах, в дендрологічних парках. Я живу в Вінниччині, то навіть в центрі города є один пекан, якому років, я думаю, тридцять, хтось його посадив в парку, це в центрі, в парку, плоди не крупні, але морозостійкість досить висока, підмерзло його не наблюдав, от, звертав на нього увагу. Я в ботанічному саду три штуки, теж плоди не крупні, але морозостійкість досить хороша. В районі е, Херсонщини там пекани невеликі, дерева, е, я думаю, років сорок, може і більше, бо вони досить такі об'ємні, густо посаджені, ніхто їх не обрізав, не підкармлював. Морозостойкість дуже хороша, визрівання доцільне повністю. Тобто горіх пекан, можливо, трошечки не вистачає світових величин е, по світових днях. Тобто від центральної і до юга без, без проблем, сіверніше треба просто випробувати. Але і так як йде глобальне потепління, і горіх це довгострокова культура на майбутнє, то я думаю, що це є доцільність, що він може замінити ті культури, які потребують дуже багато води. А ця культура вже як приспособлена до жари. І якщо запас є дивитися з такою перспективою глобального потепління, то це є перевага. Я горіхи старався всі, які мені вислали, щоб їх брали з того місцевості, де є зими, де є сніг, де хоча б десять-п'ятнадцять градусів морозу. То більшість всіх плоди, які тут в мене продемонстровані, це з місцевості, де є більші зими, менші зими, але де є клімат хоч трохи приблизний мене до Вінниччини. То тут є питання по морозостійкості. Хоча по Вавілові насіння, яке проростає на місцевості, воно акліматизується. Так до нас прийшов персик, абрикос, косточка, яка взагалі южна, яка е, прийшла взагалі з Афганістана, Ірака, Ірана. От, звідти ці культури прийшли. Але тим не менше їх вже вирощується і в Подмосков'ї. Тобто з часом акліматизується, якщо пророщений насінневим способом, от, на місцевості, де він вже буде пророщувати на постійне. То ну, я оптимістично дивлюся на цю культуру. На ринку надзвичайно дорогий продукт. Тобто мені мене ще тільки з краєм ока знають, а до мене вже пропонують мені бізнес по поставки пекана. Думали, що в мене вже сади ось ось плодоносящі.
Тобто на сьогоднішній день ціна від чотириста гривень небитого до тисячі двохсот битий. Тобто порівняно з грецьким горіхом, ну, надзвичайно велика різниця ціни. Ну і плюс нова культура. Нова, яка ринок, я вважаю, що ринок його буде дуже великий, тому що везти його з Канади, із е, Америки і вирощувати на місці, поставляти на Європу і, і, і вирощувати на місці, то це є, являється як перспектива. При першому році посадки пекан росте дуже малий. Тут, якщо ми звертаємо увагу, це вже другий рік. Другий рік після того, як був зрізаний скобою. Коли він висотою сантиметрів двадцять, то корінь вже є більше метра. Тобто перший рік він виростає невеликий, сантиметрів двадцять. Осінню його підрізається скобою для того, щоб він мав розгалужене коріння. На другий рік він приболіє і стартане, але небагатий буде прирост. Тільки на третій рік саджанець буде мати розмір приблизно отакий, як воно виглядить. Зараз я продемонструю. Оце трьохрічний, трьохрічний пекан після підрізки. Тобто для того, щоб пекан був нормально саджанцем, з хорошою розовою корневою системою, на хорошому фоні, в мене швидше, ніж за три роки не виходить. Тому дещо буде питання ціни, тому що прикладати зусилля, дороге насіння і три роки вирощувати, відповідно, і є затрати на те. Тобто за два роки для того, щоб саджанець був готовий посадити в клієнта, йому треба не більше, не менше виростити, ніж три роки. Йдемо далі. Коли коснувся з проблемою, що і в Україні теж така сама проблема, це відповідність, що це дійсно цей сорт. Хоча плоди непогані, збиравшись їх у різних місцях, і в Аризоні, і Міссурі, і Вірджинії, де були збиралися, підтвердити, що це дійсно цей сорт, ну, рідко хто міг, щоб показати документи і щоб це підказати підтвердження сортопоходження. Тому бралися, підписані були сорта, так як казав хазяїн. Але наскільки воно відповідає, чи це дійсно, що це було інститут, інститута з експертизи і щоб це був сертифікат, такого не було. Тобто в нас, я ж вважаю, що контроль по сівний матеріал хоч теж хромає, але все одно набагато вищий, чим ну, то, що проснулося коснутися моєму брату в Америці відносно пекана. Тобто сортів багато, На дуже велике різноманіття, але щоб підтвердити, що це дійсно відповідає сорту, ну, ну досить складно. В крайньому случаї показ, йому, йому вважалося досить складно. Тому сорта, так як підписані, від того отримали від хазяїв, фермерів, які їх висаджують. Більшість саджу чотири, п'ять, шість сортів. Три сорта обично садять, два-три сорта промислових, як материнська форма, і використовують два-три опилителя, тобто ранній, середній і пізній. Пекан відносно дерева дуже е, засухостійке, корінь надзвичайно потужний, тобто воно може рости навіть на піщаних ґрунтах і навіть високо в скелях. Тому що перші роки, чотири, п'ять, шість років, він формує тільки центральний глибокий стержень. Але якщо буде центральний стержень, то де плодоношення буде відтягуватись. На родючих землях його підрізають, відповідно для того, щоб була розгалужена корнева. Тільки при розгалуженні корневі він почне плодоносити раніше. Може вже заступати з п'ятого-шостого року закладати плодоношення. Його теж прививають, я навіть взяв деяку форму. Ось. От. Пекан невеликий, але дуже ряснючий, якась кустовидна форма, от, але на ньому він не такий великий росте. То я із цих плодів взяв також для подвоя, щоб в майбутньому можна було прививати сорта на, вже на е, сортовій формі. Побачимо, як нам у нас вийде, але це якась низькоросла форма, кустовидна, на якому більшість прививають пекан. Тобто для розмноження взяв кілька форм, на якому для, для підщепи. По стійкості до заболівання, ну, у мене практично не поражалося. Тільки було деякі шкідники, а хворобами не поражалося так, як грецький горіх. Ну, вважаю, що набагато стійкіші. Як воно буде далі, я змонтую відео і покажу відносно стійкості і враження порівняно з грецьким горіхом, бо пекан росте в междурадях між грецьким горіхом. Поки пауза. Тепер я хотів би звернути, як виход, як він ламається, скільки по весу. От візьмемо на контроль. На контроль зважимо. Так, нуль. Ось вважається з крупноплодних. вісім грам. От друга форма. дев'ять грам. Он кразона. вісім грам. От я з перших взяв плодів на, на тому гілес. От. Якщо його тріснуло на тому, то от він відтягується прямо на дві половинки, щоб не вламав. О! Біле ядро розділилось на дві форми. Середка витягнулася разом з горіхом. І важимо. Чисто ядра три виход на тому. І там було, цей сорт, це було шість грам. Тут було п'ятдесят відсотків. От. Другої форми. От візьмемо монавку.
вісім грам. Значить, кардо сім грам. Вон видно на тому, бачите? сім грам. Чуть-чуть он трещина. Якщо є трещина, відривається отак. Дуже легко витягується. От. сім грам. чотири грами. шістдесят відсотків. Тобто виход ядра від шістдесяти до сімдесяти п'яти. Колір теж є трошки світліший, трошки темніший. Но пекан не продається по кольору, так як грецький горіх. От ми бачимо світлий колір, прямо білий і пшеничний колір. По якості жовтіший, більш солодший. Ну, не знаю, може таким вигляді на тому. Оце по виходу його, як він б'ється, і по виходу. Б'ється дуже легко, ну, в принципі, як лісовий горіх або як фундук. Це виход його по ядру і по білизні, те, що в даному случаї те, що я маю. Пауза. Е, питання, що роблять з пекана? Ну, найперше їдять, це само собою. От. З нього роблять халву, роблять масло, роблять олію, спеціально десертне борошно для добивання всякого печива. Ну і мені передали, дуже мені подобається. От на тому це пекан. Е, буває в сиропах, а буває в шоколаді. Отак його пакують. От, от його засняти, як воно виглядає, щоб можна пакувати як органічний продукт в майбутньому для нас. Ну і от дуже гарна упаковочка. От. Отак виглядить. Пекан в шоколаді. Ну, питання, скільки шоколаду, скільки пекана, це вже діло производства. Но виглядить дуже гарно і на вкус дітям дуже подобається. От. Також е, настойки з пекана дуже всевозможні, використовують і в чаях. Е, теж вкус, аромат е, такий специфічний, але дуже дуже приємний додають. І також воно як лікар, лікарське рослина. Тобто, загалом цікава культура, придивляюся, можливо, вчуся, так як всі вас. Тобто, щось зібрав, щось ще дивлюся, як хтось зібрав. Інформація в мене, ну, я тільки чотири роки пеканом придивляюсь, хоч дещо зібрав. От. Ну, далі побачу, який буде результат, поділюся. Думаю, саме буде цікаве, це коли почнуть перші форми плодоносити. От. Я надію, що, можливо, цього року будуть перші плоди. Дякую, гарного дня, щастя, здоров'я, да благословить вас Бог на всякі добрі справи.